Усім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачну закуску з запеченої індички. А також хочу нагадати, що в мене проходить конкурс у попередньому відео, тож дивіться і це відео, і попереднє. Спочатку нам необхідно замаринувати нашу індичку, і бажано це зробити повністю на ніч, щоб вона гарно замаринувалася. Я взяла сімсот грамів індичого філе, додала трошки соєвого соусу, трошки солі. По бажанню можна додати часничку сухого чи ваші улюблені спеції. Я ж не роблю гостру, тому я додаю зверху ще меду і американської гірчиці. Усе гарно перемішуємо та змащуємо індичку в нашому маринаді. Закриваємо кришечкою та ставимо в холодильник на ніч, як я казала, чи хоча б на три годинки. Після цього дістаємо індичку, викладаємо її на обробну дошку і зверху посипаємо спеціями, які ви любите. Я сьогодні буду використовувати свої улюблені, улюблені спеції. Це сушений помідор з часничком та з базиліком. Дуже смачна, дуже раджу вам спробувати. Гарно посипаю і буду викладати на деко і запікати. Ви можете звернути увагу, що я не накриваю фольгою. Вона в мене буде запікатися дві години на мінімальній температурі. Протягом усього часу, кожні півгодини, я буду перегортати шматочки індички, щоб вона рівномірно пропеклась. Дістаємо наше м'яско, подивіться, яке воно соковите. Я його розрізала на половинки, щоб подивитися, що воно дійсно пропеклось і готове. Тепер, поки воно гаряче, я накриваю фольгою і даю йому повністю остигнути в такому вигляді. Тепер беремо самий гострий ніж і нарізаємо слайсами. Така закуска дуже класно підійде як на бутерброди вранці, так і на святковий стіл. Це дуже смачно, соковито, ніжно, і я вам всім рекомендую спробувати цю страву.